Одне з найколоритніших та найцікавіших свят, яким закінчується літній сонячний цикл календарних дохристиянських вірувань – Івана Купала. Це свято відзначається в період, коли сонце розташовується в зеніті, найвище піднімаючись над землею та дає найбільше тепла і світла. Воно дарує свою чудодійну силу як світу тварин, так і світу рослин. Саме у цей час рослинність набирається цілющої сили, стрімко росте і квітне. Народна пам'ять зберегла купальську обрядовість та пісні аж до наших часів. Свято розпочинається увечері напередодні Купала. Дівчата ворожать на судженого, кидають у воду свої вінки, а хлопці їх дістають. Вінок – це символ щастя та одруження. Чий вінок хлопець дістане, того дівчина повинна поцілувати і мусить бути з ним у парі. Гей на Івана, гей на Купала, красна дівчина долі шукала, квіти збирала, віночок вила, долі водою його пустила.
Воду пускала дівчинонька із рідних країв, і віночки пливуть зі свічками у майбутній за небо край, проводжає їх місяць зірками, соловейко пробуджує гай.
Основним елементом, довкола якого відбувається дійство, є купальський вогонь, який символізує сонце-зародок у материнській утробі. Кожен вважає за честь очиститися вогнем, тричі перестрибнувши через багаття. Існують прикмети, пов'язані з цим. Якщо парубок найвище стрибнув, буде гарний врожай у його родини, скочить у полум'я – чекати біди. Коли ж рук не розчепивши перестрибнуть багаття юнак з дівчиною, вони неодмінно одружаться і проживуть у злагоді все життя. Тому так важливо знати, що не можна стрибати через купальське вогнище будь з ким, а лише із судженим.
В дитинстві я чула легенду про квітку, що раз спалахне лиш на мить. Цвіте на Пала та квітка улітку вогнем серед ночі горить.
За народними повір'ями вважається, що лише в купальську ніч на папороті серед ночі розквітає чарівна вогняна квітка щастя – кочедижник. Хто її зірве, той усе на світі знатиме, дістане без труднощів усі скарби, матиме чудодійну силу. Молоді люди йдуть у ліс шукати цвіт папороті, як правило, парами. Хтось намагається знайти за її допомогою скарби, а хтось своє щастя та долю.
Купальська ніч розцвітає у душах любов.
Гарно та весело це свято відбувається і в Українці. До міста приїздять майстри-умільці з різних куточків України. Тут проходить виставка ярмарок. Організовується багато цікавих конкурсів як для малечі, так і для дорослих.